Друзі, я вітаю кожного з вас і дякую за те, що ви слідкуєте та дивитесь мої відео. Підписуйтесь, ставте лайк та насолоджуйтесь переглядом. Сьогодні, друзі, я хочу поговорити про дуже цікаву тему. Про тему, що сьогодні Бог нам дає владу і силу для того, щоб ми забрали у диявола, в нашого ворога, все, що він сьогодні у нас вкрав. Пам'ятаєте місце з Біблії, де є короткий опис диявола, і Біблія говорить, що диявол – вор. Він прийшов з трьома цілями – це вкрасти, вбити та погубити. Дияволова стратегія одна і та ж сама на протязі багатьох тисячоліть ще з початку створення світу. Він прийшов, починаючи від Єви, закінчуючи сьогодні нами, він краде, вбиває та губить людей. Він намагається зробити все для того, щоб вкрасти людей від Бога, від спасіння, від вічного життя. І він використовує різні форми обману. Але, друзі, ми сьогодні не прикрашаємо диявола і не говоримо за його величину. Ми не говоримо сьогодні за те, що він такий сильний і як він нас лякає. А я сьогодні буду говорити про те, що Бог нам сьогодні дає силу для того, щоб ми забрали все, що диявол нас сьогодні вкрав. Да, дійсно, в наше життя і в нашому житті трапляються ситуації, коли ми даємо слабинку. Ми якось розслабляємось, ми не прободрствували, і диявол в нас щось вкрав. Але Бог сьогодні за кожного з нас і за кожну обставину, яка трапилась в нашому житті, Він пішов на хрест. Пішов на хрест, забрав всі немочі, хвороби, прибив їх разом з собою до хреста, і цим самим Він дав нам владу над цим всім. Над хворобами ми молимося і зціляємо людей, над бідністю ми не погоджуємось з бідністю, над якоюсь критикою, над обманом Бог нам, Ісус, дав все, щоб ми забирали в диявола. І от багато дійсно є речей, навіть віруючих, що диявол сьогодні в нас краде. Але Бог говорить, що Він прийшов в цей світ, щоб ми мали життя. І зауважте, там говориться не просто життя, а життя з надлишком. Життя з надлишком виглядає не так, як життя пересічного громадянина землі. Воно виглядає зовсім по-іншому. Життя з надлишком – це в тебе надлишок любові, надлишок радісті, надлишок відносин, надлишок життєвих цілей. В тебе не, то там не говориться не тільки про надлишок якогось фінансового забезпечення, хоча це дійсно теж там є. Але Ісус прийшов на цю землю, щоб ти мав життя, щоб ти не виживав, а щоб ти жив, щоб ти не Якщо брати фінанси, щоб ти не жив від зарплати до зарплати, рахуючи кожну копійку. Бо християнство – це не про бідність, християнство – це не про слабкість, а християнство – це про життя і життя з надлишком. Друзі, от такий мій сьогодні був посил. Поділіться цим відео зі своїми друзями, нехай вони теж почують, що їхнє життя – це життя з надлишком. Всім гарного дня! Я благословляю кожного з вас. Всім пока!